Христос Воскрес! Привіт вам, дорогі! Не перестаю вітати вас з цією прекрасною урочистістю Воскресіння Христового. Ну і оскільки закінчився піст, повертаємося до нашої постійної рубрики «Приказки для дорослих». Дуже-дуже радо. Welcome! Приказка, панство, сьогодні пов'язана з певною урочистістю, і звучить вона так. От тобі, бабо, і Юра. Ця приказка має історичний контекст. Справа в тому, що в часи кріпацтва, такої великої досить неволі, та що буду вам розповідати, ви самі про то знаєте, от, була така традиція, що за тиждень до і тиждень після урочистості Святого Юра можна було змінити собі феодала. Тобто, якби переходилося від одного, в кого там, можливо, було важче якось, до якогось там іншого, в якого, може, було якось там ліпше чи щось такого. Але з часом це право просто знесли. І ось коли люди, які жили на цих територіях, наші предки, от, хотіли сказати, описати щось, на що вони дуже чекали, а воно не трапилось, то вони говорили: «От тобі, бабо, і Юра». Дорогі, жарти жартами, але в нашому житті постійно відбуваються подібні речі. Ми дуже сильно розраховуємо на те, що прийде якийсь час і щось зміниться. Це непогана тенденція, але змінюється щось, як правило, тоді, коли я за це берусь. Тому сьогодні можемо трохи пожартувати з цієї приказки «От тобі, бабо, і Юра», запам'ятати собі, а при цьому всьому нехай урочистість, яку ми переживаємо з вами, ця урочистість Христового Воскресіння, стане для нас новим поштовхом, щоб щось змінювалося, тому що я живу з Божою благодаттю, йду за ним, намагаюся його наслідувати і дійсно працюю на краще. Хай Бог вам цьому благословить. Я ж дякую і до зустрічі. Па! Все, там така заставочка, та-та-та-та-та-та.